Це микрохвильовка замість сина. Або це вже гарячий. от Какоцю погіршу бойця, спасіба за сина. Розшукуються чоловіки. Це що Де мужики? Потеря, потеря. Дзвонити в рельсу це не просто вислів, це росіянська. Текнологія! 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 І що буває, коли забуваєш надіти шапочку з фольги. В этих бібліотеках проходило подпольне ісслідування на дітях, яких ворували, і також допроси. А це тренді бренді. Новини, як я їх бачу, і вам пропоную подивитись. І почнемо з міжнародних новин. Трамп назвав великою помилкою. щоб ви думали? А відповідь ми дізнаємося вже зараз. Група семи раніше називалася групою восьми. Чутка, екскурс в історію. Діди, схоже, це люблять. Барак Обама та особа на ім'я Трюдо не хотіли, щоб Росія була в ній. І я б сказав, що це була помилка, тому що, на мою думку, у вас не було б війни зараз, якби Росія була в складі. Але ти ж не до цього вів. Ну давай, ну ти ж хочеш. І ви б не мали війни зараз, якби Трамп був президентом чотири роки тому. Але все склалося не так, як хотілося раніше. Це була грісімка, mm -hmm. а зараз це ну здається, що сімка сімка все змінилося. Вони вони виставили Росію, що як я стверджував, було дуже великою помилкою. The name of peace. Ну ось як цей піс да. бо відреагував на обстріл Києва. Як ви відреагуєте на російську атаку дронами по Києву? Коли коли це було? Зараз буде шок. За твого президентства, не за президентства Байдена, не за президентства Обами, за твого нещодавно. Я перевірю. І чи був я президентом на той момент? Бо якби був, такого б не сталося. Ми повернемося до цього питання. Мені треба на це подивитись. Ну в нього там своя запатентована технологія. Як дивитись? А ну примерно в отак. Вот полежить. Вот так вот. вот, положите, вот, так вот. Взагалі, знаєте, йому не до цього. Він же Англію захищає. Е, Велика Британія дуже добре захищена. Знаєте чому? Тому що вона мені подобається. Ось чому. Це ваша остаточна захист. Бачили Сполучені Штати. Він з'єднав. Дуже дякую. Ну що тут взагалі скажеш? Обличчя Мелані Трамп. Донесе ваші почуття. А далі у нас рубрика Это рубрика Стрьом чи норм. Стрьом чи норм поміняти сина на микрохвильовку. Відповідає батько з Херсонської області. Спасибо за за те, що ви воспитали такого чоловіка. Покладі з того, його в таку ж коробку поклали. Росіяни почали скупати картонні гроби вместо дерев'яних на фоні подорожання ритуальних услуг. Привет, русский мир! И поэтому возьмите от администрации от предпринимателя отруирович, это наш, это, во-первых, мой советник главы администрации. Ага, Во-вторых, это предприниматель. В какой сфере? В сфере ритуальных послуг. И инвестор, он вот, просто патриот своего города. И очень болезненно воспринимать такие вещи. Все. Поэтому это подарок от всех Спасибо нас вас. Нормально ли это? Нормально ли это? Так я говорю, нормально ли это? Так, и это нормально. И Та вже ж нормальна. Он чув, жителька Воронежа звернулася до військомату, каже, за 200-го сина треба б матеріальну допомогу забезпечити. Ну, їй забезпечили футболку та пропорції. Щоб активніше махала за Путіна. І ще раз спасибо за сина. Рядове обладнання. За рядового сина. Чесна вигода. Тепер, хоч можна пиріжки з м'ясом гріти. А вот на розчок ета гаряча їда за п'ять минут і суші капій. Бачите клітини? Це мої нервові. Тож вподобайка та коментар явно не зашкодять. А якщо хочете мене підтримати кавою, то посилання в коментарях. Жіночка з забайкалля. У пошуках чоловіків каже, де всі чоловіки. Всем, кто находится вблизи, села Таурова, это, это горный, это дровяная, это лесной городок. Люди, мужчины, объединяйтесь, одни женщины опять стоят, пожар отбивают. Это что такое? Где мужики? А ты что, не в курсе? что ваш клад снул рукавицу и на скинченности. Вставайте! Отпрашивайтесь работы, берите за свой счет. Сухая, ну они не могут. Они там землю солят. Вы соль земли. Чтобы засолить килограмм мяса, не нужно килограмм соли, нужна щепотка соли. Кто-то это начинает понимать. Кто-то нет еще пока. Вы что, это все к вам идет, все пожары идут к вам. Верховой хи он вообще никого не пощадит. Заправки рядом. Если пыхнет сейчас хоть одна заправка на Татаурова, здесь места мало что по Забайкальскому краю. Вставайте, идите, блин, я не знаю, хоть что, лопаты, идите, тушите. Успокойтесь сейчас. Тара, я казал, ваш цар. Импортозамещение почне працюват. Своих не бросаем, своих заменяем. Семья Екатеринбург. Вот, иностранный ну, проработаю Русских почему-то нет. А, бачите, уже работает. Что такое импортозамещение? По сути, это развитие высокотехнологичных производств в своей собственной стране. Вот что это такое. Мы так или иначе все равно должны этим заниматься, должны были бы это делать. Но сейчас будем делать просто с ускоренной силой и с двойным эффектом. А царь, он когда говорит, Винвыконная. импортозамещения за планом. Сегодня в школу, в первый класс, пошла только одна русская девочка. А все остальные не титульные народы России. Вы представляете? Все остальные турки. Все остальные в первом классе турки. Но как-то мне на Дону это немножко непривычно. 7 миллионов мигрантов, которые работают у нас, а наша молодежь полностью отказывается от работы. Кто-то же это сделал умышленно. А А А Ну, взагалі, ясно хто. Це ж агенти Великобританії. Не знаю. Так на форумі майбутнього ваш освободитель сказав. Коліє, давайте приєднаємо один момент. То що міграційна політика в Росії просто провальна. Так як ізначально вона є руками. британских агентов, которые наводили нашу страну чужеродным элементам. Британцам? И если сейчас, когда у нас в перспективе будет открыт фронт по Прибалтике, Финляндии и далее туда, то следующий удар нам нанесут изнутри вот этим самым торбиром. Если мы сейчас не начнем массовой депортации вот этого чужеродного клиента, мы просто потеряем нашу страну. Это еще хорошо, что у них нет дискриминации, что они очень добрые и живут в мире один с одним. Свободно. Нет никаких дискриминаций ни по религиозному принципу, ни по национальному принципу. Чемодан вокзала нахуй из России, как Жалиновский сказал. Чтобы я тебе... Уйди, я сказал отсюда. Ушел. Я русский, хочу делать. Иди, какой вот русский. какой вот русский. Я русский. И это ведь удивительно, огромная страна с таким большим количеством этносов, национальностей и по-настоящему, не пропагандистски, все живут в мире. Пчелы не пропагандистски. В Оськом мире. какой ты русский? Я русский. Андрей Душков. Кто? Андрей Душков. Да не мыри. Я русский Да какой я чурка-то? Чурка, чурка вон она из России. Надо ехать. И вот то, что сейчас, в наше время, Происходит такая консолидация нашего общества, нашего народа вокруг тех целей и задач, которые перед собой видит страна, возглавляемая вами. Вот это является очень важным в цивилизационном смысле слова. Россия находится сегодня в том состоянии, которого мы и добивались. Завдяки консолідації людей плани Путіна втілюються. Ще й завдяки невтомній праці депутатів? Он дивіться, як біднесенький, втомився. Прямо на економічному форумі і заснув. Ми тут спеціально <різько> зробили для те, щоб у нас одна група бажаєцьких людей. За крадіжки на Росії тепер будуть серйозні покарання за крадіжки традиційних цінностей вже ж так. Голова медико-біологічного агентства запропонував притягувати до відповідальності за крадіжку традиційних цінностей. Далі ми повинні на його базі вистраювати що? правопримінительну практику. Тобто, а якщо це цінності і хтось у мене їх забрав? Ну, представьте, вошли в мой дом или хотели войти и забрать у меня материальные ценности. Я куда звоню? В полицию. Ч с человеком что делают? Его объявляют вором. Хорошо, я считал, что много детей это хорошо. Мне показали по телевизору, что сколько там процентов? Что это не очень хорошо. У меня украли ценность. Я должен позвонить и сказать: вот эти люди крадут у меня мою духовно-нравственную ценность. Так, треба бути обережнішими. Бо Америка з Європою вже давно на ваші традиційні цінності око поклала. А ось деякі зрадники відправилися до Європи купувати їхні цінності. Ой, мус іде покупать мій карт'є. Але їм їх не продали. Мені куплілі картє що... що? Тому сказали, що нам сказали, ви з Росії. мы из Испании. Мы живем в Испании. А, ну, естественно, нам сказали, ну, proof that you live in Spain. Соответственно, мы не смогли запруфиться. <laughs> вот так вот жить Ой, господи. Вот почему, почему? Накопили деньги, копили всю жизнь, чтобы купить карди. <laughs> И вас посылают. А как люди покупают? Ну, надо какие-то чит-коды знать. Может, там что-то надо было сказать? Чітко є. Ну, а ми продовжимо вивчати великі технології. Так, білгарадська область знаменита не тільки любов'ю до ПВО, а ще і своєю системою повіщення. Вони б'ють в рельсу, яка высыть на крюке. Ноу-хау! Можно еще альтернативные варианты исповещения спробовать. Прибога, прибога, До речи, в авиапромысловости в них теж успехи. У Суперджета прямо во время полета сорвало капот двигателя. Пассажиры могли увидеть внутренности силовой установки через иллюминатор. Мы уже не рухнем. Ні, рухаємо, уже все понятно. Ні, ну ви так. А ось літаки під питаннячком. Самоліт авіакомпанії «Азимут» три топора. Випавняли 15 юня рейс із Москви в Батумі. Обшивку двигателя стривало вскорі Після виліту із Внукова Ні, ну спрацювала система додаткового пошуку євреїв. Зато видно, що жодного в турбіні нема. Так, а зараз шокуючи новина. Голуби в наших біолабораторіях. Бьют тревогу, бо является наши подпольные библиотеки, раскрытыли. А в Мариуполе были? Да. Значит, библиотеку тоже вы построили своими руками в Мариуполе? Библиотека там были, библиотеки. Зачем их строить? А, нет, подпольные библиотеки. Да, это меньше всего дураков слушать. А почему дураков слушать? Это все уже доказано. Я тебе хочу. Кем это все снято на камеру. Кем доказано? это кем? кем доказано? Сколько таким? Людьми. Ну какими людьми? Украинскими архитекторами были построены подпольные библиотеки. <music> в которые добраться было невозможно физически. В этих библиотеках проходило подпольное исследование на детях, которых воровали. И также допросы. а ты про те библиотеки? как в камере смертника простых гражданских лиц, которых забирали семьями. для простых гражданских лиц. Мы храним тайну библиотеки уже тысячи лет. Уже а, зачем на, а, зачем нам их пытать? А вы спросите у тех, для кого вы Ведь это Я спрашиваю, строите. зачем нам их пытать? Наведь мальчику в трусиках довелося надеть штанцы и пить подивитися, что ж происходит в тих библиотеках. Now can I open them? All right. Купиток для простих гражданських лиц. Ну, схоже, це на сьогодні. Тому на наступному тижні зустрінемось тут, на цьому каналі. Дякую, що додивилися. І не забувайте, все буде, Україна. Найкраще місце для хорошого сексу.